Сноубордисти-початківці приїхали в Закарпатську область, населений пункт Ясіня. Тут зустріла нас така плюсова погода, прямо відлига, і вдалечині в горах виднівся вже потужніший сніг.
Всім привіт, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii, ми з Валею зараз знаходимося в селищі Ясіня Закарпатської області. Це найближча залізнична станція до гірськолижного курорту Драгобрат.
Наша буханочка, трансфер до Драгобрата. Такий от. Привіт! Потрібно сказати, що сам підйом на курорт Драгобрат, він екстремальний, піднімають тут буханки, вартість підйому 300 гривень з однієї людини, сідає до 10 осіб. Водії такі гонщики, вони адаптовані до таких умов, небезпечно підійматися.
З Ясінів, дорогі друзі, була карколомна дорога до Драгобрату на буханці, тому що Драгобрат знаходиться вже набагато вище в горах і була небезпечна дорога. Водій прямо ювелірно нас підвіз, було небезпечно. Я думаю, ви бачили. І сильно укачує, в кого з вестибуляркою проблеми, майте на увазі. І багато зараз снігу, тому останній наш ривочок до готелю ми піднімаємось пішки. Це наш готель, дорогі друзі. Високо в Драгобраті.
Ось такий номер в готелі Маріна. Ліжко все зроблено в карпатському стилі, оббито деревом. Wi-Fi тут є, тепло, хороший краєвид з вікна, йде сніг, на підлозі ковролін. І ось такий санвузол, все просто, але охайненько, чистенько, тому для відпочинку все те, що потрібно, я гадаю, дорогі друзі. В готелі Маріна ось сніданки подають такі, все просто. Ковбаса, яйця, помідори, десерт, ось такі сирники з джемом і чай. Всім смачного, лижникам і сноубордистам. А це менший витяг, найменший навчальний мультиліфт. Є прокат і в готелі, але ми взяли тут центральний прокат. 250-300 гривень за добу за комплект лижний або сноубордичний. Добрий день, добрий день. Кошенятко сіре. Вже на сноубордах. Який чудовий пес тут на каталці. Це аляскінський маламут.
Ми, як зовсім початківці в гірськолижному спорті, вирішили отримати базові навички в цьому і почали наші пригоди на Драгобраті з підйому на навчальному мультиліфті, щоб навчитись на бугельному підйомнику, принаймні зі сноубордом, підійматися. Це одна з основних таких навичок для сноубордиста або лижника-початківця, і сноубордистам це набагато важче. І піднявшись на мультиліфт, тут невисока гора, може схожа на київські гори Протасів або Голосіїв. Тут почали ми їздити на сноубордах. Я тільки на задньому канті спускався, інструктора вирішив не брати.
От, Валя трішечки краще каталась, ніж я. Ну, я от мучився, але в цілому таки сам освоїв на самому початковому рівні такий баланс, іноді падав, але в цілому без травм, і допомагало те, що була така снігова буря, вона знизу в самому Драгобраті не так відчувалась, там далі вже можна було бачити на більш серйозних підйомниках на висоті, що буря буде потужніша, і пухкий такий сніжок, паудер, пухляк, він амортизував такі падіння початківців. Дуже гарне місце оцей мультиліфт.
Така кафешка є біля мультиліфту. Тут сервіс не такий швидкий, ось ми чекали борщ і деруни більше ніж півгодини. Така подача. Ну, ціни досить прийнятні, це виходить от те, що на столі, плюс ще чай, це 235 гривень. Ось увечері, друзі, такий простий, але ситний обід в готелі Маріна Борщ. На перше зі сметаною, з м'ясом, на друге каша, котлета, салат, хліб та узвар. Смачного всім сноубордистам і лижникам. Ось такі ціни. На ВЛ-1000 і на мультиліфт.
На другий день, набравшись сміливості, ми вирішили поїхати на трасу ВЛ-1000 або Курятня. Це вже червона траса, вона не для початківців, десь для лижників і сноубордистів середнього рівня. Але ми відчайдушні і таки спробували такий бугельний підйомник. Він досить важкуватий для сноубордистів-початківців. От не з першого разу вийшло піднятись, але таки ціль була досягнута і ближче вже до вершини ВЛ-1000 справді почалась снігова буря, видимість була мінімальна, спуск був крутий, і мені насправді було так страшнувато місцями екстремально спускатися, і на п'ятій точці доводилось їхати, і не можна було через налипання снігу встібнутися в сноуборд, тому я викручувався як міг, але спустився я і Валя, ми спустилися вдало. Дивіться, як це було.
Мокрий сніг, і в мене просто заледеніла ця частина кріплень, куди чоботи потрібно стромляти. Я не можу це розчистити, тому буду спускатись на п'ятій точці. Я не можу встібнутися через це налипання жорсткого мокрого зледенілого снігу на кріплення. Зараз ми біля витяга Карпатська чайка. Тут зелена траса і є крісельний витяг.
Крісельний витяг Карпатська чайка — це зелена траса, і ця траса є найдовшою на Драгобраті, на близько 1,5 кілометра в довжину, але щоб з'їхати на лижах чи на сноуборді з неї, то потрібно пройти оцей шлях на кріселках, і якраз такий рясний сніг, снігова буря спричинила те, що просто можна було замерзнути, якщо не вдягнешся, не закутаєшся належним чином. І краєвид все-таки був приголомшливий, гарний, хоча не було видно через снігову бурю далекі гори, горизонт, але навколишні ближні ялиночки засніжені, такі пагорби і вдалечині сноубордисти і лижники, які літали там на трасі, приносили нам задоволення, ми цим милувались. А на вершині Карпатської чайки є таке кафе, і воно вдало розміщено, можна підкріпитись. І після обіду почався отакий спуск з Карпатської чайки. Траса широка, полога в основному, дозволяє насолоджуватися і краєвидами, і відточувати техніку. Правда, наша техніка була прямо дуже базовою і початковою, і було місцями важко, були падіння, але без травм, просто так вони веселили, трохи втомлювали. Сніг прекрасний, пухкий, м'який, як вата. Народ собі теж на трасі неквапливо, як правило, їздив, хтось вчився, хтось швидше їздив вже з досвідом. Сніжок постійно підсипав. Одне задоволення їхати на цій трасі. Однак, все-таки, якщо був би рівень хоча б відсотків на 30 вищий по вмінням, і якби ми могли практикувати в повній мірі на той момент їзду і на передньому канті, то дійсно ця траса чудова і приносить справді радість. От лижники деякі літали, просто їм можна було по-хорошому позаздрити, як вони вправно можуть кататись.
День виїзду з Драгобрату. Також спуск такими доріжками на буханці. Бачиш у вікно гірську річку. Це захоплююче видовище. І висновок такий, що потрібно на Драгобрат все-таки їхати більш підготовленим, щоб отримати більшу насолоду від гірськолижного спорту. Ми отримали прямо такі базові знання, базові навички, і наступного разу обов'язково вже приїдемо краще підготовленими і отримаємо більший кайф від усього цього. Спасибі вам за перегляд, дорогі друзі.